Друзі, ми розпочинаємо наш стрім. Дуже багато новин назбиралося за ніч і за ранок. Ми обрали для вас найголовніше. Приєднуйтесь до ефіру. Ми почнемо буквально за лічені секунди. Отже, вітаю вас, це ранкові новини. Мене звати Сергій Єременко. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і не забудьте підписатися на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили, аби не пропускати прямі ефіри. Ранкові новини, нагадаю, виходять з понеділка по п'ятницю о дев'ятій годині першій хвилині. І розпочнемо з телефонної розмови президента України Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом. Вони привітали ратифікацію Верховною Радою угоди про економічне партнерство. Володимир Зеленський вважає її історичним документом, який відкриває багато нових можливостей для співпраці. Також обговорили ситуацію на фронті. За словами українського президента, він повідомив Трампу, що Україна готова до переговорів у будь-якому форматі, а також до тридцятиденного припинення вогню, хоч від сьогоднішнього дня і очікує згоди від Росії. У свою чергу Трамп підтвердив своє бажання сприяти завершенню війни та запевняє у готовності надати допомогу. А згодом він закликав до тридцятиденного припинення вогню між Україною та Росією, яке врешті має привести до укладання мирної угоди. І слова Дональда Трампа та Володимира Зеленського пропоную послухати наживо.
Переговори з Росією, Україною тривають. США закликають в ідеалі до тридцятиденного безумовного припинення вогню. Якщо перемир'я не буде дотримано, США та їхні партнери запровадять подальші санкції. Як президент я залишатимусь відданим забезпеченню миру між Росією та Україною разом з європейцями, і це буде міцний мир. Усе це може бути зроблено дуже швидко, і я буду доступний у будь-який момент, якщо мої послуги знадобляться.
Потрібно, щоб росіяни відповіли на це адекватно, підтримали припинення вогню. Вони повинні довести свою готовність, готовність завершувати війну. І це не перша, ми вкотре це пропонуємо. тридцять днів, які можуть стати початком років миру. Саме припинення вогню тривале, надійне, буде реальним показником руху до миру. Америка може з цим допомогти. Світ потребує Америки так само, як і вісімдесят років тому.
І також маємо свіжі заяви віцепрезидента США Джей Ді Венса. Вони, до речі, не зовсім, м'яко кажучи, перегукуються з тим, про що Дональд Трамп виступив після телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським. З-поміж іншого, Венс назвав занадто великими вимоги, які Росія висунула під час переговорів щодо врегулювання війни в Україні, і заявив, що Росія не може розраховувати, що їй віддадуть території, які вона навіть не змогла захопити.
So speaking with Russia and Ukraine, yesterday you spoke with the Munich Security Conference here in D C. Uh, you said that Russia is essentially asking for too much in a deal to settle the war with Ukraine. So what do we do now?
Особисто мене ця заява дуже зачепила, тому що за великим рахунком віце-президент США, я, мені важко
Do we walk away from this situation, or is it time to ramp up our military support for Ukraine?
Well, we'll see what happens, of course.
уявити, що я це проговорюю в одному реченні.
But look, we knew that Russia would ask for too much because the Russian perception of war is on the ground, they're winning.
Віце-президент США дає сигнал диктатурам про те, що, будь ласка, захоплюйте, і тоді воно стане вашим.
And of course, the Ukrainians would like to do a ceasefire.
Е, не йдеться про те, що Росія розпочала проти України, України несправедливу і криваву війну. Йдеться про те, що ваші вимоги стосовно тих територій, яких, які ви не захопили, ну, вони так собі. Захопіть, от тоді ми будемо з вами про це говорити. Також Джей Ді Венс заявив, що Сполучені Штати можуть припинити участь у переговорах щодо війни в Україні, якщо дійдуть висновку, що Росія поводиться нещиро. Що Росія поводиться нещиро. Отут взагалі ця логіка, це як сказати собаці, якщо ти гавкатимеш, то я з тобою не буду розмовляти. На тлі цих заяв думка міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського виглядає дещо специфічно. Він вважає, що якщо Сполучені Штати Америки вийдуть з переговорів між Росією і Україною щодо припинення війни, то на місце, місце Штатів в цих переговорах може, як посередника, може зайняти або Туреччина, або Китай. І ось тут ми маємо ем, не надто приємні новини з Москви. Голова Китаю Сі Цзіньпін під час візиту до Москви заявив про підтримку Росії, назвав Путіна союзником у побудові нового світового порядку та підтвердив спільну позицію щодо війни проти України. У спільній заяві після переговорів лідери Китаю і Росії зазначили, що конфлікт в Україні може бути врегульований, цитую, лише шляхом усунення його першопричин. Це формулювання чітко повторює ключові меседжі російської пропаганди, якими Кремль виправдовує розв'язання повномасштабної війни. Зокрема, загрозу розширення НАТО, дискримінацію російськомовних, а також утиски російської мови, культури і ЗМІ в Україні.
Крім іншого, Путін і Сі Цзіньпін підписали угоду про подальше поглиблення всеосяжного стратегічного партнерства між двома країнами. У своєму виступі після переговорів Сі Путін заявив, що російсько-китайські відносини є самодостатніми і що обидві країни продовжать збільшувати частку своїх національних валют, які використовуються у взаємних розрахунках. Тут важливо сказати про те, що Сі та Путін, вони неодноразово десятки разів зустрічалися для підписання оцих всеосяжних угод про всеосяжне, все стратегічне, все партнерство, але перед цим, передостання така зустріч, вона відбулася за три тижні до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і тоді вони підписали угоду про безмежне партнерство. Зрештою, як ми бачимо, навіть не потроху, але низка світових лідерів скидають маски. Ми не бачили три, протягом трьох років повномасштабного вторгнення Росії в Україну китайських військових, які б воювали з боку Російської Федерації, але ось на четвертому році російсько-української війни Україна вже має полонених громадян Китайської Народної Республіки. Крім іншого, лідер Китаю здійснює візит до Росії, який триває протягом трьох днів, і в його програму входить в тому числі участь у параді Побєди в Москві. Крім е, лідера Китаю, в цьому параді е, виступають і китайські військові. Цей парад почнеться буквально там за лічені години, відбувається підготовка і те, як китайські е, військові марширують, вчаться, тренуються брати участь у московському параді. Прошу вас подивитися. І маємо новини з Румунії. Лідера ультраправої румунської партії «Альянс за Союз Румунів» Джорджа Сіміон, який переміг у першому турі виборів президента Румунії, вимагає від України компенсувати надану його країною допомогу. Сіміон заявив, що його позиція щодо загарбницької війни Росії проти України, цитую, це нейтралітет, не ескалація і не постачання зброї, а приєднання до політики Трампа. Тут важливо сказати про те, що Дональд Трамп, попри всі його заяви, попри ем, короткострокове, короткострокове припинення е, допомоги військової Україні, в тому числі е, і розвідданих, він, зрештою, не припинив е, військову допомогу Україні. Крім іншого, Дональд Трамп, адміністрація президента США і Дональд Трамп в особі, вони виступають посередниками в російсько, в перемовинах стосовно завершення російсько-української війни. Тому тут, на мою думку, Сіміон, ну, якби трошки, трошки надав собі того статусу, якого він поки що не має. Також він повторив, що виступає проти подальшої допомоги Україні, натомість у разі перемоги на виборах президента Румунії зосередиться на власному е, населенні. Я ще хочу додати, що Сіміон вимагає повернути, вимагає у України повернути, е, очевидно, гроші за ту систему «Петріот», е, яку попередня румунська влада надала Україні, аби Україна могла відбиватися від російських окупантів. Україна, каже Сіміон, потребує нас, а не ми України. Україна повинна поважати спільноту румунів, які живуть в Україні. Ми хочемо компенсації за участь Румунії до цього часу у воєнних діях. Така, можна було б сказати, популістська заява, але зрештою ми бачимо е, жахаючу насправді тенденцію до е, приходу до влади ультраправих е, політиків. Цей Сіміон, він уже пообіцяв, що в разі, якщо стане президентом, то зробить усе можливе, аби прем'єр-міністром Румунії став такий собі Джорджеску, якого ем, Конституційний суд Румунії фактично зняв з участі в президентських перемовинах. Його звинувачують в фальсифікації передвиборчої програми, у втручанні Росію в цю передвиборчу програму. Ми бачимо, як в Німеччині не приходить до влади, але принаймні займає багато крісел в Бундестазі альтернатива для Німеччини – це ультраправа партія. Ми бачимо соцопитування у Франції, де згідно цих соцопитувань, у разі, якщо в виборах братимуть участь ультраправі політики, то вони наберуть достатню кількість голосів, аби прийти до влади. Заява Джорджа Сіміона виглядає досить дивною, особливо на фоні тієї заяви, яку зробив Путін буквально декілька днів тому. сьомого травня Путін святкував двадцять п'ять років на посаді президента Російської Федерації. У зв'язку із цим російські пропагандисти сняли пропагандистське кіно «Росія, Кремль, Путін двадцять п'ять років». І в, в цьому кіні, з-поміж іншого, Путін заявляє про те, що причиною нападу Росії на Україну, крім іншого, стало те, що ем, передові американські бази НАТО розмістили в Болгарії і, увага, в Румунії.
Президент Федеративної Республіки Німеччина Франк Вальтер Штайнмаєр під час свого виступу в Бундестазі з нагоди вісімдесятиріччя Дня перемоги над нацистською Німеччиною заявив, що Російська Федерація поширює історичну брехню, називаючи війну проти України продовженням боротьби з фашизмом. Далі його цитата. «Агресивна війна Путіна, його кампанія проти вільної демократичної країни не має нічого спільного з боротьбою проти нацистської тиранії у Другій світовій війні». Крім того, президент Ф Р Н піддав критиці нову політику президента США Дональда Трампа, однак не називаючи його ім'я. Але те, що Сполучені Штати, які відігравали вирішальну роль у формуванні цього порядку, тепер від нього відвертаються, це шок абсолютно нового масштабу, сказав Штайнмаєр. Навіть сьогодні, вісімдесят років по тому, ми глибоко вдячні солдатам союзників і європейським рухам опору, які всіма силами та багатьма, багатьма жертвами перемогли нацистський режим. Ми цього не забудемо. Американці, британці, французи та багато інших билися в цій битві, зазнаючи величезних жертв. Багатьма, багатьма жертвами перемогли нацистський режим, говорить президент Ф Р Н Франк Вальтер Штайнмаєр. Я з ним абсолютно погоджуюся. Ми живемо в ті часи, коли перемогою у Другій світовій війні спекулюють, спекулюють навіть участю у Другій світовій війні. І, на мою думку, дуже мало говорять про те, що це величезна трагедія насамперед для тих народів, які постраждали і які понесли величезні втрати внаслідок цієї війни, провина за яку як на нацистському режимі Німеччини, як на Адольфі Гітлері, так і на комуністичному режимі Радянського Союзу і на Іосифові Сталінові особисто. Тим не менш, в Росії іншої думки. Росія вже давно, зрештою, привласнила собі перемогу у Другій світовій війні. Всі ці «можем повторити», тоді, коли в Україні кажуть «ніколи знову», всі ці дитячі візочки з написом на Берлін, паради в дитячих садках, де дітей рядять в форму. Та про що говорити? В дитячих магазинах можна навіть знайти пелюшки, стилізовані під військову форму часів Другої світової війни, яку в Росії називають Великою Отечественною. І якби це було лише в Росії, і якби Росія не, не була агресором в цій війні, можна було би махнути рукою і сказати про те, що ну біснуються, хай собі і біснуються. Але цьогоріч участь у параді беруть, як я вже говорив, китайські військові і лідер Китаю Сі Цзіньпін. Роберт Фіцо і Олександр Вучич приїхали до Москви. Он вони вже ручкаються на Червоній площі, посміхаються, дуже раді, що мають нагоди, нагоду стояти на трибуні, на мавзолеї, поруч із кривавим диктатором і вбивцею Путіним.
A ja sa takisto teším, že sa stretávam s pánom prezidentom Alexanderom.
Інакше пояснити цей настрій просто неможливо.
Želám mu veľa, veľa šťastia a veľa dobrého.
Олександр Лукашенко, звісно, так само братиме участь в цьому параді. І я вам дуже коротко, я не всіх е, е, зачитаю, але дуже коротко лідерів е, країн, які братимуть участь у цьогорічному параді Побєди. Це Нікол Пашинян, прем'єр-міністр Вірменії, е, Ібраїм Траоре, лідер Буркіна-Фасо, Ніколас Мадуро, лідер Венесуели, То Лам, лідер В'єтнаму, Касим Жомарт Токаєв, лідер Казахстану, очільник Киргиз... Киргизстану Садир Жапаров, Сі Цзіньпін, про якого ми вже згадували, Шавкат Мірзійоєв, президент Узбекистану, Сердар Бердимухамедов, лідер Туркменістану, Емомалі Рахмон, лідер Таджикистану, Вучич, Фіцо. Зрештою, все це це не парад перемоги у Другій світовій війні, це не день, коли згадують жертв цієї війни, коли говорять про те, як важливо їх пам'ятати. Це парад диктатур. Зло, очевидно, уже не ховається там за масками демократії, за там якимись виборами і все таке інше. Зло виступає з проактивної позиції. І я би попросив би вас написати в коментарях, як ви думаєте, чому е, зло, диктатури знаходять підтримку у світі. Е, і тут я згадую те, про що ми говорили буквально декілька хвилин тому, про те, як праворадикальні сили отримують владу. Он Джорджа Сіміон, який став лідером у першому турі в виборах президента Румунії, про альтернативу для Німеччини, про соцопитування у Франції, де праворадикали у разі виборів отримали б владу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чому так? І чому вільний світ, демократичний світ на це або не реагує зовсім, або реагує надто мляво. Також е, маємо новину для усього католицького світу, а католиків, нагадаю, у світі налічується близько двох мільярдів. Обрали нового папу. Ним став американський кардинал Роберт Превост. Уже виникли суперечки з приводу того, як, як правильно вимовляти його прізвище, Прево чи Превост. Одні кажуть Прево, інші кажуть Превост. Він взяв собі ім'я Лева чотирнадцятого. Кажуть, що це на честь одного із попередників Лева тринадцятого, який був двадцять п'ять років на папському престолі і пішов в життя у тисяча дев'ятсот третьому році. Ми зібрали усе найцікавіше про нового папу римського. Я пропоную вам це подивитися.
На другий день конклаву над Сикстинською капелою здіймається білий дим. Це означає нового двісті шістдесят сьомого папу римського обрано.
Новим лідером Римо-католицької церкви стає кардинал із США Роберт Превост. Він прийняв ім'я Лев чотирнадцятий. Це перший американський понтифік в історії. Невдовзі після появи білого диму він з'являється на балконі перед площею Святого Петра.
Disarmante.
Папа дав своє благословення світові того пасхального ранку. Дозвольте мені продовжити це благословення. Бог любить вас усіх, і зло не переможе. Ми всі в руках Божих, тому без страху, об'єднані рука об руку з Богом і між собою, рухаймося вперед.
Новообраному папі шістдесят дев'ять років. Він народився в Чикаго, там отримав богословську освіту, а в Римі – ліценціат з канонічного права. Значну частину кар'єри провів місіонером у Південній Америці, більшість часу в Перу, тому має також громадянство цієї країни. У двадцять третьому отримав сан кардиналу. Він не був очевидним претендентом на посаду глави католицької церкви. Його обранню раділи і перуанці, й американці. Деякі громадяни США зустріли звістку про обрання папи американського походження у Ватикані.
It it's crazy. It's a experience.
Що я опинився тут, це удача, яка буває раз у житті.
My family and I just got here yesterday, and we've been planning this trip for months.
Ми з сім'єю приїхали сюди лише вчора і планували цю поїздку кілька місяців.
So the fact that it coincided is it, it's awe-inspiring. It's, it's crazy.
Тож той факт, що це співпало, надихає, це божевілля.
I don't have the words to say it.
Я не маю слів, щоб висловити свої емоції.
The fact that it coincided is it, it's awe-inspiring. It's
Багато спілкувався з журналістами, але декілька разів він таки висловлювався про війну в Україні. Називав вторгнення Росії відвертим порушенням міжнародного права, казав, що не можна мовчати, коли люди в Україні страждають від обстрілів та вигнання зі своїх домівок.
The name of Leo the fourteenth is really incredible.
Ім'я Лева чотирнадцятого дійсно неймовірне.
Leo the thirteenth is what I call the first modern pope.
Лев тринадцятий – це той, кого я називаю першим сучасним папою.
He was pope when the Vatican had lost all of its lands.
Він був папою, коли Ватикан втратив усі свої землі.
He was basically imprisoned in the Vatican.
Він був фактично ув'язнений у Ватикані. І замість того, щоб відступати, замість того, щоб будувати стіни, замість того, щоб мати сумніви, він почав говорити.
And instead of retreating, instead of building walls, instead of having doubt, he started actually um, talking and writing in a way that tried to engage the modern world.
Він був першим папою, який серйозно поставився до розвитку капіталізму, реальності колоніалізму та великих соціалістичних рухів, які відбувалися у тисяча вісімсотих роках.
So Leo the thirteenth wrote a very famous document called Rerum Novarum in Latin. That means on the rights and duties of capital and labor.
Тож той факт, що наш новий папа взяв ім'я Лев чотирнадцятий, наступне ім'я після Лева тринадцятого, говорить нам про те, що він буде людиною, яка дуже інтенсивно вестиме діалог з найскладнішими питаннями, з якими стикається наш сучасний світ.
He was the first pope to take seriously the development of capitalism, the reality of colonialism, and big socialist movements that were happening in the fifteen hundreds. In that letter, he said it's the church's
Конклав з обрання наступника папи Франциска розпочався сьомого травня. Усе, що відбувається у стінах Сикстинської капели під час голосування, цілковита таємниця. Тому присутні присягають нікому нічого не розповідати. Загалом сто тридцять три кардинали виборців сімдесят одної країни обирали нового понтифіка в чотири тури голосування, тобто усього два дні. Але найшвидше обрати папу вдалося у вересні тисяча п'ятсот третього року. Тоді Пія третього обрали усього за десять годин. І цей рекорд досі не побито.
Що ж, такими були новини сьогодні. Наостанок хочу <laughs> привітати, передати привіт від Людмили з Донеччини. Вона написала у нас в чаті. Людмило, це так круто і класно, що ви нас дивитесь. Сьогодні болить Донеччині, від цього болить, звісно, усій Україні, але я хочу, щоб ви знали, що ми з вами і ми максимально вас підтримуємо. Дякую, що дивитесь нас в Донеччині, в Луганську, в Мелітополі, в Бердянську, в Криму, що знаходите в собі сили і можливість дізнаватися українські новини. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал у Ютубі. В понеділок в цій студії зустрічайте мою колегу Аліну Матвійчук, а ми побачимось зовсім скоро.